М, і знову ці два кілограми. Добрий вечір. Краще з'їж ложку цукру, аніж використовують цукрозамінник. Посипеш зверху цією пудрою і просто муа, білісімо. Сьогодні ви будете какати частіше. Привіт, мої солодкі солодкоїжки! Ви завітали на канал Тригерна точка, з вами я, Марія Лебедєва, ваш провідник в здорове і щасливе життя. Що, сидите на якійсь дієті черговій? Зізнавайтесь. Худнете, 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 худнете і ніяк не можете схуднути. Ніби вже і скинули цих два кілограми, але вас запросили на день народження. А на дні народження і оселедчик під шубою, і олів'єшечка, і картопелька, і шашличок. А на десерт, ну, звичайно, куди ж без торта. І ці всі два тижні, які ви терпіли, пихтіли, потіли, тримали себе із останніх сил, все пішло на нівець. М, і знову ці два кілограми. Добрий вечір. Ми з вами, як і раніше. Ех, але ж хочеться бути і красивим, і струнким, і привабливим, і здоровим в кінці кінців. І що робити? Є один вихід. І це цукрозамінники. Так, саме про них сьогодні піде мова. Не варто відмовляти собі в задоволенні, тому що не ми так придумали, а Господь Бог створив наш мозок так, що ми знаходимося в постійному полюванні за задоволенням. До речі, ви помічали таку е, одну закономірність, що люди десь так приблизно після тридцяти років зазвичай починають набирати надлишкову вагу. Чому так відбувається? Знову ж таки, справа в дофаміні, тій речовині, яка нам і дарує, власне, це задоволення, точніше, передбачення цього задоволення. Справа в тому, що приблизно до тридцяти років людина вже майже повністю пізнає це життя. Я маю на увазі, що вона вже знає, хто як веде себе в якихось ситуаціях. У неї є е, вагомий багаж знань, а нові знання, відкриття чогось нового саме провокують у нас продукування цього самого дофаміну. А в тридцять років ти такий вже, ну, все знаєш, все передбачено, ти вже знаєш, як люди себе ведуть в даних ситуаціях, хто що скаже, і тобі вже стає просто нецікаво. І ти починаєш шукати якісь додаткові задоволення. Хтось їх знаходить в алкоголі, хтось в курінні, а хтось іще розважається більш по-дорослому. Я маю на увазі всі різні хімічні сполуки, які приводять людину в стан ейфорії, а хтось доганяється солоденьким. Так, саме солодке стає тим островом райським, райським островом райського задоволення. І що робити, коли і схуднути хочеться, але так не хочеться відмовлятися від улюблених смаколиків? Ну, звичайно, застосовувати цукрозамінники. І я знаю, багато людей досить скептично відноситься до цих речовин. І я навіть знаю, як мої колеги по цеху, нутриціологи, говорять своїм підопічним: краще з'їж ложку цукру, аніж використовують цукрозамінник. Я категорично з цим не згодна, скажу відразу. Тому що цукрозамінники є абсолютно різні. Є природного походження, абсолютно природного, є так, хімічні, синтетичні. Але всі вони безпечні. Друга причина, чому е, люди так скептично відносяться до цукрозамінників, пояснюючи це тим, що це буцімто хімія. Я вам відкрию секрет. Ми також з вами ходяча хімія. Так, ми ідеально збалансована хімічна формула. І що зробиться, якщо до цієї хімії додати ще одну хімію? Просто потрібно володіти інформацією, що до чого додати і як це робити. І сьогодні про це піде мова. Ми розберемо найпопулярніші цукрозамінники, якими можна замінити цукор, знизивши калорійність вашого улюбленого продукту більш аніж на п'ятдесят відсотків. Так, потрібно, грубо кажучи, в деяких випадках заморочитись, зробити цей десерт самостійно, своїми руками, але це настільки захоплюючий процес, що тільки почніть це робити, і я вас запевняю, вам сподобається. А для тих, хто не хоче захоплюватись цими моментами приготування десерту для себе, продаються безліч смаколиків вже з цукрозамінниками. І так, це чудова альтернатива, чудова альтернатива. Особисто я постійно використовую дані речовини. І сьогодні ми їх розглянемо.
Цукрозамінники розподіляють на дві групи. Природні, тобто натурального походження. Такі цукрозамінники, як стевія, еритрит, ксилітол, сорбітол. Звучить страшно, як якась суцільна хімія. Але уявляєте, вони абсолютно природного походження і зустрічаються в продуктах, які ми їмо кожного дня. А є синтетичні, які були винайдені в лабораторії. Причому вони були винайдені абсолютно випадково. І ми сьогодні розглянемо найпопулярніші. І почнемо ми з цукрозамінників природного походження. І відкриває наш список цукрозамінників моя улюблена стевія. До речі, на українському ринку вона представлена просто в різноманітних варіаціях, що не може мені не подобатись. До речі, в Європі саме зі стевією є питання. А от в Україні і стевія із корицею, і з еритритолом, і пудра, і не пудра, і сахар, і цукор. Коротше, на будь-який смак, на будь-яку примху. В мене тут стевія пудрою, дуже крута штука. Отак спечеш сирнички, посипеш зверху цією пудрою і просто муа, білісімо. І цукор. Дуже класна штука. Де вона з домішком еритриту? Це ще один цукрозамінник абсолютно природного походження. Також подобається. Об-, мені обидва цукрозамінники не містять ні калорій, ні вуглеводів, а також мають нульовий глікемічний індекс. Звідси слідує, що вони ніяк не впливають на інсуліновий відгук. Так, звичайно, ви чули про те, що будь-який солодкий присмак в роті викликає інсуліновий відгук. Я вам більше скажу, інсулін виділяється навіть на аромат. Якщо ви йдете і десь почуєте, хтось там шашличок жарить, то будьте впевнені, у вас зараз виділяється інсулін. Інсулін виділився, просто мозок дав сигнал. Щось таке от, е, поступило у нас, асоціація з їжею. Навіть дивлячись на картинку з їжею, інсулін виділяється, не те, що там на цукрозамінник. Е, дав сигнал підшлункові, давай інсулін на всяк випадок, можливо, зараз буде їжа. А їжа калорійна, оскільки вона не поступила, то цей інсулін за п'ять хвилин метаболізується печінкою і виводиться нирками за п'ять хвилин. Тобто ніякого впливу системно на організм він не має. І так, якщо ви е, ви п'єте, наприклад, на голоді будучи, да, ви собі задумали інтервальне голодування і випили коли зіро. Так, деяка кількість інсуліну виділилась вашою підшлунковою, але вона швидко метаболізувалась, оскільки не поступили калорії, оскільки не поступило в ваш організм ніякої енергії, яку не потрібно розносити по клітинам. І цей інсулін, оскільки він не потрібний, він просто виводиться. Всі знають, що це трава, листя у якої солодкі. Так, і саме переробляються ці листя, і інколи, якщо стевія є не дуже добре очищеною, вона може залишати цей специфічний присмак і навіть деяку гіркоту, такий якби післясмак. І деякі люди це дуже гостро відчувають. Наприклад, я не відчуваю взагалі, мені стевія заходить на сто відсотків у всіх випадках. Це, можна сказати, такий індивідуальний фактор. Комусь подобається, комусь не подобається. Але мало того, що за допомогою стевії ви знижуєте калорійність продукту, вона ще є й корисною. Так, стевія – це чудовий антиоксидант. І ви не тільки зможете з'їсти свій смаколик без ніяких докорів сумління, ви ще й отримуєте користь. Так що, будь ласка, якщо вам подобається, користуйтесь на здоров'я. І ще один мій улюблений цукрозамінник, який я вже згадувала, еритритол. Абсолютно безпечний, абсолютно некалорійний. Фішка в тому, за рахунок чого він не калорійний. Організм його, грубо кажучи, не бачить, він його не ідентифікує як речовину, з якої можна дістати щось корисне, тобто дістати для себе якусь енергію. І транзитом виводить цей еритритол, ви знаєте, зрозуміло, куди. І взагалі, е, якщо говорити вже про недоліки, єдиний недолік цукрозамінників, як я вважаю, е, це вплив на кишківник, саме на мікрофлору. Чи будете ви чутливі до того чи іншого цукрозамінника, залежить від ваших бактерій, які живуть у вас в кишківнику. У деяких е, бактерії реагують, так як у мене, наприклад, на мальтитол. Мальтитол – це також природний цукрозамінник, який добувається з кукурудзи, сиропу кукурудзи. Я взагалі його не можу, наприклад, вживати. От для мене це просто катастрофа. Тільки я щось з'їдаю з мальтитолом, я м, відразу відчуваю просто жахливий дискомфорт. І тому я стараюсь уникати е, цього цукрозамінника і продуктів, які містять цей цукрозамінник. А еритритол, він абсолютно безпечний. Щоб він викликав якийсь дискомфорт кишківнику, його потрібно з'їсти так чимало. Ну, мабуть, упаковку за раз. Ну, ніхто ж цього робити не буде, погодьтесь. Який ще е, у нас є цукрозамінник природного походження? Це сорбітол.
Сорбітол. Дуже, е, до речі, його достатня кількість міститься у сливах. І саме сливки, а, і чорнослив, їх послаблюючий ефект обумовлюється вмістом цього ж самого сорбітолу. Так, <laughs> до речі, лайфхак для тих, хто е, страждає закрепами. Випийте ранкову каву з сорбітолом і вирішить це питання негайно. Тож сорбітол абсолютно безпечний, природного походження. Просто не, не потрібно їм зловживати, якщо не хочете часто бігати в туалет. Але е, його маленький недолік в тому, що він не такий солодкий, як цукор. Так, кожен, до речі, цукрозамінник відрізняється своєю солодкістю. Зазвичай вони в рази солодші, аніж сам цукор, а от що е, відносно сорбітолу, то він на п'ятдесят відсотків менш солодкий, аніж сам цукор. Тобто його треба більше. Тобто, знаєте, якщо ви берете цей цукрозамінник, є велика вірогідність того, що сьогодні ви будете какати частіше, аніж звичайно. І ще один дуже цікавий цукрозамінник, про який я дуже багато чула, але не могла його знайти. І знайшла його, як ви думаєте, де? Ну, звичайно, в своїй рідній Україні. Назва цього цукрозаміннику Монк-фрут, який вже, зрозуміло, добувається з монк-фруту. <laughs> Це азіатський фрукт чи азійський. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно. Так? Тобто тропічний фрукт із Азії, абсолютно не калорійний, це просто якийсь дар природи. Один недолік – він достатньо дорогий, тому його а, зазвичай підмішують з еритритолом. І я, я його ніколи не пробувала, ніколи не куштувала. Отож зараз, вперше, перед вами я скуштую цей цукрозамінник. Прямо так візьму ложку і розкажу, що це за фрукт такий. Ммм, пахне, знаєте, як карамель. Ммм, як, як попкорн в кінотеатрі з карамелю. Знаєте, всі куштували. Ммм, дуже смачно. Дуже смачно, дуже солодко. Ммм, всім рекомендую. Кажуть, що ця штука дуже корисна. І от в мене питання до всіх скептиків, до всіх е, ненависників <laughs> цукрозамінників. Ну чому не скористатися такою речовиною? Замість цукру, ну ви знизите калорійність е, свою добову на п'ятдесят відсотків, при цьому залишитесь е, задоволеною.
вдоволеною. <laughs> І не будете себе корити докорами сумління. А те, що там кажуть, що е, велика вірогідність того, що є там, ну, є дослідження, що люди, які вживають цукрозамінники, у них е, більше зустрічається захворювання діабетом другого типу. Так само ж діабетики і вживають е, ці цукрозамінники, тому що їм цукор то не можна. І ми з вами плавненько дістались до синтетичних підсолоджувачів, цукрозамінників. І почнемо ми з аспартама. Я думаю, всі е, чули про цей цукрозамінник, бо саме він є тією самою страшилкою, тому що аспартам викликає рак. Хм. Ну, по-перше, нема жодного наукового дослідження, яке б зазначало чітко, що а, на таких-то, таких-то людях стовідсотково аспартам викликає рак. Нема таких досліджень. Імовірно, можливо, там при особливих якихось умовах. Так, було дуже багато лабораторних досліджень, але на щурах. На щурах, у яких синтетичні підсолоджувачі, такі як аспартам, цикламат, сахарин, сукралоза, викликали рак нирок та сечового міхура. На людях такого ефекту немає. Ну, тому що ми, слава Богу, не щурі. Ну, є, звичайно, криси, але в цілому ми люди. І щоби на нас був якийсь негативний ефект цих синтетичних підсолоджувачів, їх потрібно з'їсти дуже багато. Наприклад, щоби одержати дійсно негативний вплив від аспартаму, потрібно випити тридцять пляшок півторалітрових коли Zero. Ми знаємо, так, у, кол, у колі Zero якраз міститься аспартам. Але там не тільки аспартам, там ще ряд інших підсолоджувачів. Зазвичай вони рідко йдуть в моно якомусь вигляді, в моноваріанті, вони йдуть в комбінованому варіанті. Отож, щоб викликати негативний ефект від аспартаму, потрібно щоденно, регулярно, в дуже-дуже великих кількостях приймати ці продукти, які містять цей підсолоджувач. Ну, хто таке робить? Це, це, ну, це просто нереально, це неможливо таке зробити. Питання шкідливості дуже-дуже таке, знаєте, не, недостовірне, і я б на цьому взагалі не зациклювалася. Аспартам – це та речовина, яка солодше цукру в п'ятсот разів. Тобто уявіть, щоби е, отримати цей, власне, ефект солодкості, його просто потрібна абсолютно мізерна доза. Мізерна. І щоб отримати на собі, знову ж таки, цей негативний ефект, ну тут, тут, тут дуже-дуже-дуже багато його потрібно. От, е, такими ж властивостями і володіє е, сахарин, сукралоза, цикламати – це все синтетичні підсолоджувачі, які солодші за цукор сотні разів, наприклад, аспартам там в п'ятсот разів, сахарин в триста, а сукралоза в чотириста разів солодше цукру. Тобто їх потрібно зовсім мало, майже всі вони стійкі при нагріванні, а, тобто з ними можна абсолютно творити ваші кулінарні шедеври, забавлятись, розважатись і насолоджуватись життям без зайвих калорій. Так, дійсно є індивідуальні реакції. Вони є у всіх, у кожного, скрізь і усюди. Про це не потрібно забувати. Як я вже сказала, в мене реакція на мальтитол, і я уникаю цього підсолоджувача. Ну, тому що в мене, мабуть, живуть якісь бактерії там в кишках, яким не подобається цукрозамінник. Можливо, у вас живуть якісь бактерії, яким там, наприклад, не зайде той же е, монкфрут. Не виключено. Все потрібно тестити. Але е, скептично відноситись до цих речовин я б не стала. Так, звичайно, як і все, як і зі всім, не потрібно е, перебільшувати, ем, переборщати. Все потрібно в міру вживати. Все є ліки і все є яд. Все повинно бути в міру. Але а, чи можливо обдурити мозок і тіло, знизивши при цьому калорійність? Відповідально заявляю, можна. Не бійтесь, використовуйте цукрозамінники, втрачайте зайву вагу. Чому б ні? Якщо ви знизите свою калорійність, там хоча б на сто, на двісті калорій в день за рахунок цукрозамінників, то порахуйте, який результат ви будете мати за півроку. Особисто я, як я вже зазначала, абсолютно активно, щоденно використовую цукрозамінники. Мало того, я їх даю своїй дитині. Цукрозамінники, такі як стевія, еритритол, ну, природного походження, дозволяється навіть вживати вагітним і жінкам, які кормять груддю. Ну, це вже про щось говорить. І це не просто, там, знаєте, хтось там сказав, бабуся на лавочці. Це затверджено ВООЗ. І санітарними нормами підтверджено, що цукрозамінники харчові абсолютно є безпечними для людей. І е, говорити про те, що вони за рахунок того, що викликають а, типу фальшивий відгук інсуліну, і ви потім ще більше хочете їсти. Ні, дорогенькі мої. Цукрозамінники тут не при чому. Ця причина криється в дечому іншому. А саме в чому тут уже потрібно розібратись. Отож, наостанок хочеться сказати, використовуйте цукрозамінники, не бійтесь.
Знижуйте калорійність своїх улюблених продуктів і разом з цукрозамінниками та підсолоджувачами втрачайте вагу і будьте здоровими. І підписуйтесь на канал. Всім здоров'я!